Ельзо, зліпи сніговика. Завжди зі мною разом була сестра. Я мрію, щоб знову була. Сніговик на нас чекає, чи інша гра на нас чекає. Я пішла. Всім привіт! З вами Віка і, як ви догадалися, відеообзорчик на Анну! На Анну, Анну. У мене дуже дивно світло, тому що в мене е, світить е, е, гірлянда, я повісила її в своїй кухонці. Ну, тут не видно, що кухня. З новорічними святами вас, з новорічними святами. Так. <laughs> Так, давайте вже будемо <laughs> серйозною. Я, я просто привикла, я дуже люблю новорічні свята, наприклад, від Миколая. Та, кстати, вже вечір! Вечір, вечір! І буде скоро до вас прийде Миколай. І ви не знаєте, що я заказала? Я заказала Ельзу. У мене є Анна. І як ви думаєте, мені треба в пару Ельзу? В мене дуже дивно вийшло з Барбі, тому що вона... Ви, напевно, не бачите, але <laughs> вона в мене стала негритянкою, її оці штучки стали не е, рожевими, а малиновими з чорним. Її туфельки стали яскраво рожевими, так само, як і сумочка. І її волосся стало рожевим. Ви уявляєте, це... Це... Вона стала навіть унікальніша, унікальніша. Напевно, не видно? Ні, не видно так. Блін, видно нормально. Ну, ну, якщо б ви подивились реалі, це... Це жесть. Я як подивилася, я взагалі в шокі була. Ну, коротше, ну, Анна виглядає зовсім нормально. Тільки в неї тіло якесь розове стало. <laughs> Ладно. Давайте перейдемо до обзорчика лялечки. У нас е, ляльки не е, роже, е, о, рожеве, чуєте? Е, риже волосся, а русе. І без цієї білої штучки, яка мала би бути, ну, це підробочка, але з лицем Дісней Стора. Розумієте, дивіться в бік, і носик кирпатий, і ця усмішка з ямочками. Це прекрасно. Сині очки, дуже гарно бровки зроблені. Е, ну, нема. Дуже мізюрненькі, ви не побачите, там є такі ці, як в Ельзи, як я бачила в Disney Story теж. Е, вушка теж такі відтопирені.
Цій ляльці все хватає. Е, тепер давайте подивимося на її от плаття. В неї таке, да. Чуєте? Я не знаю, чи ви чуєте. Але з такими самими всіма узорами, що в ляльки. Але в е, чобітки від Bratz. Е, в неї є деяка особливість. Звісно, не скидається цей плащик, якого розового кольору. Він якийсь тут зелений, по-моєму. На камері. Ну, але нічого, дивіться. Зараз вам покажу теж. Зараз, зараз. Я скину, і ви подивитеся. Плащ не скидається, я його там перевертаю на голову. Але це не особливо важливо. Щоб скидати плащ, от ми скинули. Зараз. Вона може рухати тут. Дивіться, це, це в моїй колекції сама перша така лялечка. Сам... Чуєте цей звук? Да, я сама перша така. <laughs> Це я вже навіс роблю. В неї згинається на дев'яносто градусів. І е, нема такої проблеми, як в Disney Story. Вообще нічого. Нормально сідає, не розтопирені ноги. Все нормально, так само, як і тут. Не було підставочки. Я не знайшла блінський ні в якому магазині, щоб купити підставку. Скажіть, де можна купити підставку? Де? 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 Бо якщо мені Миколай принесе ляльку Ельзу, а мені треба до підставки. Бо в ніякої ляльки Ельзи Анни нема підставки. Це капець просто. І мені дуже сподобалася коробочка. Звісно, не було написано Frozen, було Sweet Fashion написано. Зато були всі ззаді герої намальовані, навіть сніговичок О, О, Олаф. Е, з одного боку Ельза, з другого боку Анна. І написано, що її звали, звуть Анна. Мені дуже сподобалося, звісно, на англійському. Е, Her name is е, Анна. Це мені сподобалося, що написано А, що вона Анна. Ось я її побачила в магазині, ну така мілашка. Я її так захотіла взяти, що я вже не могла, я просто не могла піти без неї, не могла з магазину. Ти-ти-ти-ти. Давайте порівняємо її до моєї Барбі, яка в мене в відео, ну не відео, а в реалі змінила колір багато яких штук. І, кстати, мої носочки теж змінили колір, бо вони були зелені, а стали такі, ну, тут видно, що вони зелені. Не знаю, чи вам видно. Коротше, вони в мене такі жовті стали. Світло-жовті. Е, як маркер, знаєте, такий є е, товстий. Я її дала корону. Е, ну, якщо ви дивилися е, відео Барбі пише листа, по-моєму, так називається. Ну, щось в тому роді, то ви знаєте, що в неї прийшов Миколай. Е, ну, то есть я. Тому що Святого Миколая, як ви, може, може хтось не знає, але його не існує, але я все рівно треба вірити. Я не кажу. От е, мені мама пояснила, що його не існує, знаєте. І от вона мені подарувала ляльку там, якусь ляльку, я вже навіть не пам'ятаю. Це, по-моєму, цю, що я не встигла зробити на неї обзор, як її звати. Серебряночка. Але попри неї була і друга лялька, яку я, звісно, вже зламала, бо я ще була нечаянно це зробила, нечаянно. Як вам, кстати, як вам, вам нова прическа, я, кстати, зробила це відео десять секунд всього лиш. Але я подумала, може, вам буде цікаво. Я просто накрутилася, я спочатку була як баранчик Шон, а потім через, по-моєму, день і я стала крута просто. Мене мама просто не впізнала. Ось лялька. Боже, ну вона так змінила колір. Мені страшно. Е, ну, тут на відео ні, а от... Да, Барбі вища. Але якщо зняти її супер туфельки, тому що в неї супер туфельки на величезній підошві. Величезні. І зняти корону, то що корона, напевно, теж придає якогось цього. Я її знімлю ожерелье. Ну, мені так мішає часом. Так мішає. Я фотосесії деякі роблю на ту, вона таку спадає. А, ні. А, чекайте, чекайте, я ще Аннушку недобре поставила. Да, дивіться. Ай. Зараз випрямимо Анну. Дивіться. Барбі стала тупо низенька попри Анну. Це капець. Е, вона невисокі ці, то їй не дуже придає е, того висоти. Зараз я вдіну назад. Боже, ну, <laughs> якби ви зараз подивилися в реалі, яке в неї волосся, ви б просто обалділи. Барбі стало якесь рожево-малинове волосся. Ось. Я її люблю ставити в таку позу, вона мені дуже подобається. От, такі як Клаудін. Да, я її поставлю тут. Хай стоїть і завідує Анні. <laughs> Зараз. Чекайте, бо знову забула. Кстати, сумочка від Apple White, корона від Rainbow Queen. І все. І все. Ну, напевно, на цьому обзорчик ми закінчимо. Але я надіюся, буде ще багато Обзорів. Я, напевно, візьму якусь ляльку. Зараз знову зроблю обзорчик. Ну, коротше, я вас дуже люблю. Пока. З вами була Віка. Чекайте завтра або післязавтра нового обзору. Ха-ха-ха-ха. Це не я. <laughs> Ладно, я вас дуже люблю. Любіть Frozen, любіть кицячок, коників, ну і багато інших звіряток. Підписуйтесь і не відписуйтесь, будь ласка, я вас дуже люблю. Хочу, щоб ви були зі мною. Ну і буде багато всякого різного. Пока! З Миколаєм і з Новим роком! Па-па! <laughs> Пока!